Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, поруч з нами Петришин Михайло, гравець команди ФК Максимівка. Вітаю вашу команду з перемогою. Розкажіть спершу про гру.
Ну що, гра відповідальна, тому що у нас останні два матчі спонукають дві перемоги підряд отримати, щоб вийти в наступний етап. Гра починалась трошки складно, але потім вже суперник трішки розкрився і здобули потрібний результат.
Що можете сказати про рівень команд цьогоріч на нашому чемпіонаті?
Рівень досить хороший. Видно гравців і з інших областей футзальних ліг. Загалом досить сильний рівень, оскільки в нас вже дві поразки є. Ну, нічого, рухаємось далі, зосереджимось на наступній грі.
Наступну гру ви граєте із командою «Сокіл». Як будете налаштовуватися на цю гру?
Ну, налаштування обов'язково бойове, тому що гра, по суті, за вихід в наступний етап. Тому постараємось викласти всі сили і підготуватись добре до наступної гри.
Чи розбирали ви вже цього суперника? Які сильні сторони можете виділити в цієї команди?
Сьогоднішню, так? Не розбирали, чесно кажучи, вимушені були грати так по ходу, тому що гравці щоразу в нас різні прибувають, заявка велика. Ну, але дякувати Богу, що все ж таки результат позитивний.
Дякую вам за відповідь. Бажаю успіхів.
Все, дякую.